сорок дві гривні вісімдесят шість копійок за кубічний метр. Такий діючий тариф на воду для населення в Ужгороді. Для бізнесу шістдесят чотири нуль три. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року так і залишиться. Проте підвищення можливе.
Кожен місяць по-різному споживається вода. Ну так достатньо багато води йде, тому що миється посуда, купається дитинка маленька, то дитинку потрібно купати часто.
Ну, а скільки платите? Як вам виходить платити за воду?
Ну, десь, не знаю, це чоловік платить в основному, десь тисячу-дві, коли як. Краще би не піднімала, тому що так важко і так комуналку сплачувати.
двісті гривень, дорого. Ну, але що робити, мусить платити. І так вже захмарні ціни, і куди вже вище, не можна вже піднімати. Поменше басейнів треба. Там наверху, на Червениці і всюди. Всі ті басейни поспускати, і буде все нормально.
Я одна живу, да, десь три куба в місяць.
А скільки платите за нього?
А я не плачу, <laughs> бо син сплачує. Я знаю, що пенсіонерам дуже буде важко. Я сама пенсіонерка, і це якби я платила, то на що б мені хватило, так? А ще й люди гірше мене є живуть, у яких немає кому допомогти, то це дуже важко буде. Як це буде, я не знаю. Треба, знаєте, як ото кажуть, підійти з розумом. Все взвісити і тоді приймати рішення.
Діючий тариф на воду в Ужгороді не змінювався з дві тисячі двадцять другого року, тоді як у населених пунктах Закарпаття переглядалися кілька разів через зростання собівартості, зокрема подорожчання електроенергії. Крім того, ужгородський тариф – один з найнижчих в регіоні. Для порівняння, у Чопі – сімдесят гривень за кубометр води, у Хусті – шістдесят вісім, у Іршаві – майже сімдесят гривень, у Берегові – шістдесят сім гривень з гаком, у Виноградові – шістдесят два чотирнадцять.
Зараз тариф для населення залишився на рівні двадцять другого року, це сорок дві гривні вісімдесят шість копійок за воду і каналізацію. Юридичні особи на сьогодні сплачують шістдесят чотири гривні за метр кубічний, бюджет так само шістдесят чотири. На двадцять шостий плановий рік тариф має бути на рівні сімдесят шість гривень.
Для всіх.
Для всіх. Наголошую, не переглядався з двадцять другого року. Через десять днів буде засідання Нацкомісії ен ка ер е ка пе, наш регулятор державний, який вже остаточно прийме результати, на як ми будемо працювати в двадцять шостому році.
Водоканал міста Ужгород – комунальне підприємство, до слова, збиткове, діяльність якого дофінансовує міська рада. Тобто дотується з бюджету громади, а це кошти платників податків, тобто місцевих жителів. Станіслав Карташов каже, ці гроші могли б піти на розвиток водоканалу чи міста.
В цьому році з бюджету міста було, була дотація близько сімнадцяти мільйонів гривень, це на погашення частини різниці податку на додану вартість, який ми не можемо сплачувати, тому що так само збиткові в плюс-мінус десять мільйонів в місяць. Також з бюджету міста було виділено двадцять сім мільйонів гривень на погашення різниці вартості електричної енергії. На сьогодні маємо ще заборгованість не покриту перед енергетиками чотирнадцять мільйонів гривень.
яка частково буде погашена коштами в дванадцятому місяці, і залишок буде перехідний на січень-лютий двадцять шостого. І це буде продовжуватися так само, якщо не буде прийнято економічно обґрунтовано. Покриття витрат в тарифі на двадцять шостий рік складає шістдесят п'ять відсотків. Тобто з кожної гривні, яку б ми мали отримати, ми отримуємо лише шістдесят п'ять копійок. тридцять п'ять копійок лягає на прямі, прямі збитки, навіть не витрати, а прямі збитки, які не покриті нічим.
Тобто, якщо тариф підвищить, а це майже удвічі до сімдесят шість гривень за кубометр води, то, до прикладу, родина з чотирьох осіб, якщо брати розхід в середньому три і сім - чотири куба води на людину в місяць, платитиме за воду понад тисячу гривень.
Незначно покращить ситуацію, тому що основний споживач – це населення. З загального об'єму реалізації послуги водоканалу населення складає сімдесят відсотків плюс. Так? Тобто ті тридцять відсотків, які навіть і буде збільшене населення, воно хоча б частково могло б покрити витрати на оплату праці. Середня заробітна плата на підприємстві на сьогодні складає дев'ятнадцять тисяч гривень з невеликим хвостиком. Це сума до оподаткування, тобто з неї ще й знімаються податки. Вартість електричної енергії вкладена на рівні чотири гривні шістдесят копійок на сьогоднішній день, без розподілу і передачі. Хоча ми знаємо, що електрика на сьогодні коштує близько одинадцяти гривень для юридичних споживачів. Да? Тому сімдесят шість – це є той нуль, економічно обґрунтований без прибутку, щоб окупити вартість послуги, яку ми надаємо в нуль без прибутку.
Варто нагадати і про заборгованість населення, зокрема боргує майже сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Проте це накопичена сума, каже очільник водоканалу, а бізнес та бюджетні установи без боргів. Оплата послуг населення на рівні дев'яносто шість - дев'яносто сім відсотків. Це хороший показник, резюмує Станіслав Карташов. Проте й вагома складова надходження коштів, через які саме й недоотримують фінанси, які б могли б використати ефективно для операційної діяльності підприємства. Тож очікуємо рішення щодо нового тарифу, яке затверджуватиме ен ка ер е ка пе відповідно до поданих розрахунків від водоканалу з урахуванням витрат і економічної обґрунтованості.